<laughs> Ти тішишся, що тато тебе забрав зі школи?
Тя, тя, тя.
Тобі там не подобається?
Не дуже, але так.
Як не дуже? Дуже. Треба казати, мені дуже подобається в школі, дуже. Що ви сьогодні робили?
Ходили у е, злоблик чи у творчу майстерню показати, що я зробила.
Куда, куда? Покажи. Ух ти, така.
На магнітику.
На магнітику така дерев'яшка.
Ми отаким лобзиком отут вирізали все, пальником е, отут все випалювали.
Ага. Ага. Ага.
Е, і одною штукою отут око <laughs> зробили.
А то якась тварина, бо ти так.
Та пташка.
А, пташка, ясно.
У мене є запрошення, воно, певно, платне, але, будь ласка, запиши мене.
Куди записати?
О, от сюди.
Ось сюди.
Майстерня називається «Сверлик».
Сверлик, а.
Від шести до дев'яноста дев'яти років.
Та, то підеш з бабусею Надією.
<laughs>
<laughs> Будете там разом сверлити чимось там.
А я отаке з дев'яти до чотирнадцяти.
Угу. І що тобі там сподобалось?
Дуже!
Та ясно.
Правда, в мене, правда, я отут, ем, отут ем, відрізала частину птаха.
Тож не вчити уроки. <laughs> Пташки. Ну нічого.
Але мені отут трошки поправили, отак більше відрізали частину пташки.
Угу. Угу.
Але в мене все рівно гарно вийшло.
Молодець, бо ти найкраща молодець в класі. Ай-яй-яй-яй, та не дуси мене. Бачите, вона мене дусить.
<laughs>